Любов до дітей, батьківщини, протилежної статі та оточення. Цьогоріч другий фестиваль кам'яних скульптур розповідатиме історію однієї любові. Поки черкаські, київські, харківські, чернігівські і навіть вірменські скульптори шукають образи для любовної тематики, а організатори заходу завозять до Черкас камінь. Це білий піщаник з містечка Ямпіль, що на Вінниччині. Більше про підготовку до другого фестивалю кам'яних скульптур, який вже розпочнеться за два тижні, у сюжеті Юлії Кропиви.
Зараз на алеї залишилося лише три скульптури, але вже незабаром і їх перенесуть в іншу частину парку. Місто готується зустріти другий фестиваль кам'яних скульптур. Герої Енеїди поступилися місцем для майбутніх любовних героїв. Козаки та боги тепер прикрашають алею, яка веде до скульптури «Русалоньки». Директор комунального підприємства «Дирекція парків» Олександр Радуцький зізнається, що без спеціально продуманих маневрів та особливого тросу переміщення скульптур не було б таким успішним.
Сам по собі камінь-піщаник, він хрупкий. І кожна скульптура важила від двох тонн. Тому боялися, що воно може поламатись, десь посипатись. Але ж ми купили спеціальні для цього переносу троси.
Організатори фестивалю сподіваються, що цьогорічний захід буде цікавішим, а скульптури багатограннішими. Стимулом до цього є вічна та популярна тема любові. Це поняття скульптори мають розкрити в більш широкому значенні, додає Олександр Радуцький. Любов до дітей, батьків, коханих та батьківщини. Тож для київських, черкаських, чернігівських, харківських, звенигородських і навіть вірменських митців є привід для пошуків натхнення. Черкаський скульптор Владислав Дем'йон натхнення для роботи вже має, навіть вибрав камінь.
Здесь нету рамок, что и как. Здесь главное, чтобы рука художника, ну, прикоснулась, поработала, облагородила материал, скажем. То есть камни сами по себе тоже красивы, да? Ну а плюс еще добавка творческого, творчества человеческого.
Скульптор Дем'йон вже мав справу з білим піщаником. Говорить, що цей камінь краще піддається обробці, ніж граніт, але все одно митцям доведеться добре попрацювати. Тема любові вимагає певного життєвого досвіду та душевних переживань.
А любовь, она многогранна, правильно? От физического до духовного уровня или в синтезе вместе, это вообще супер удача, если есть совмещенное.
Якщо митці переживають за єдність форм та змісту майбутніх кам'яних шедеврів, то організатори дбають про те, щоб фестиваль «Живий камінь» був цікавим для всіх черкасців та гостей міста.
Люди кажуть, якщо потерти Посейдона, то буде вдача. Тому я бажаю, щоб наша вдача була на проведенні другого традиційного фестивалю кам'яних скульптур.
Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.